Ми неодноразово з вами говорили про російську артилерію. Так, починаючи від початку вторгнення, коли вони застосовували цей свій вогняний вал, тобто постійне безперервне накриття квадратів, і завершуючи історію про роботу хаймерсів і важкість підвезення боєприпасів. Тепер у зведенні Генштабу ми бачимо збільшення кількості щоденне артсистем. Так, деколи це доходить навіть до батареї по кількості, але є ще і проблема відстрілу стволів. Як зараз цим у росіян, яка є інформація і наскільки це критично може для них стати? Тобто, з одної сторони знищення, а з другої сторони ресурс то підходить свого завершення.
У частині, що стосується ресурсу, середній настріл на ствол складає в межах 1000-1200 боєприпасів на один ствол. Взагалі, радянська, як би це правильно виказатися, металобудівельна частина, навіть слова не підбираю. Тобто, взагалі весь метал, котрий застосовувався у радянській зброї, він завжди програвав якості металу того, що є в тому самому Панцерхаубіці 2000. Це вкратно якісніша зброя. Чи почався процес балістичного зношування? Однозначно так. Чи є їм чимось повноцінно це замінювати? Ні, немає. Але є нюанс. На початок війни вони мали штатної артилерії всіх калібрів у межах 5,5 тисяч. На цю хвилину, якщо мені пам'ять не зраджує, загальна кількість знищених артилерійських стволів трошки більше 2500, якщо ваша ласка дуже
Зараз перевіримо.
швидко це перевірити. Отже, 5,5 мали, десь більше 2,5 тисяч ми знищили, ще 3 тисячі є штатні, вони ще є. І вони теж в обов'язковому порядку будуть застосовуватися. Плюс на складах є ще старенькі 43-го року Д1, їх свого часу поза 2000 з половиною.
2653 втрачених артсистеми.
2000 я мало, ну, скажімо так, помилився десь на сотню стволів, що для мене. Мені пробачають.
Ну, скажімо так, поки ми розмовляли, сотні стволів було знищено і додали в статистику.
О, дуже добре. Так от, на складах старих радянських арт-систем ще виробництва часів Другої світової війни, вони ще різні дані, вони сильно відрізняються, від 5 до 7, а то і 8 тисяч у них ще є. Звичайно, дуже багато чого з нього вже не запрацює, тому що позношувалися всі механізми, вони втратили свою якість. Повноцінних пунктів управління для відловлення у них немає і не буде. І дійсно відповідає реальності, що загальний потенціал у частині снарядів у них зменшується, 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 зменшується і ще раз зменшується. Буквально кілька слів на цю тему, щоб ми чітко зрозуміли, в якій точці ми перебуваємо. На початок війни мали запас у межах від 15 до 20 мільйонів. Це неймовірно багато. Це просто колосально багато. Армія США на початок цієї війни мала усього-навсього 2,5 мільйона снарядів 155 міліметрів. І це дозволяло їм виставляти колосально величезні вогневі вали. Від травня по вересень виставляли в день від 45 тисяч до 80 почасти. Щоб ми розуміли, яка це просто глобальна Вогнева напруга, і ми її витримали. З часів Другої світової війни нічого прецедентнішого не було. Американці в 1965 році при битві в долині Ядранг в В'єтнамі за 53 години застосували 16 тисяч снарядів. Все, і це їхній найвищий показник. Вище нічого не було. За рік американці в 90-х роках випускали 480 тисяч снарядів на рік. На цю хвилину росіяни можуть 125 тисяч снарядів на місяць. Отже, це орієнтовно 4 тисячі снарядів на день. І оцей показник буде рухатися ближче і ближче і ближче. Влітку було 45-80, зараз 15, щоб ми розуміли, як сильно воно зменшилося. І якщо китайці не зіграють мерзенну і погану гру, бо більше ніде вони не можуть великої кількості боєприпасів взяти, окрім як у китайців, то в них дійде до 4 тисяч в день. А ми вже маємо 5, а великий конвейер європейсько-американський запрацював. Американці вийдуть на 50 тисяч влітку, і цей показник буде рости. Просто, на жаль, не буде швидше. Прийде перехресна точка оцих кривих, у них пониження, у нас збільшення, вона перейдеться в якійсь точці паритету. Думаю, це буде на показнику 7 тисяч, а далі ми почнемо їх переважати. І це вже дійсно буде ґрунтовна технологічна артилерійська передумова для створення нашої перемоги. Але знову ж таки, це час, час, час і ще раз час.